Привіт, мене звати Теся, я психологиня, письменниця, читачка і скоро буду книжковою блогеркою. Український ютуб квітне, і це прекрасно. Проте серед більш як сотні книжкових блогерів я не побачила тих, хто оглядає нонфікшн. Точніше, їх було менше 5. А це теж дуже важлива ніша, яку ми маємо заповнювати. Нонфікшн, так само як і художня література, може бути не до смаку. Він може здаватися тобі нудним, він може бути криво написаним, він може бути беззмістовним. І ти витрачатимеш час на книжки, які тобі не зайдуть. І тому я почала вести цей канал для того, щоб розказувати тобі про книжки, які я прочитала і які у мене склалися враження. Вот, буду полегшувати тобі вибір. А на каналі будуть книжкові огляди, здебільшого нонфікшн і психологічні книжки, художні, можливо, якщо вони будуть мені до смаку. Як психологиня маю зазначити, що світ книжок дуже прекрасний, він терапевтичний, але він не може замінити справжньої терапії з психологом. Тому, якщо ти потребуєш допомоги, звертайся. Можеш написати мені в Інстаграм або звернутися до спеціаліста, якого хочеш обрати. Ну і несемося!